Як обрати, який із інструментів може вирішити ваше питання? Можливо, це карти Таро, можливо, це ваша дата народження і е, метод Матриця Долі, або кармічний менеджмент, закони причини та наслідки. В цьому відео я вам хочу пояснити, в чому різниця між цими трьома інструментами, які я використовую в своїй роботі з клієнтами. І я це все вам розкажу на прикладі стосунків. Хоча насправді це все дотично можна застосовувати як у сфері фінансів, здоров'я, роботи, призначення, всього, що, чого тільки забажаєте. Тож, якщо ми беремо сферу стосунків, і е, на що можуть відповідати карти Таро, в чому вони вам можуть допомогти? Ну, наприклад, вони, ви можете запитати в них, що почуває ваш партнер, які в нього думки, чи є в нього якісь серйозні плани на ваші стосунки, як будуть взагалі складатися ваші стосунки. І все це покажуть карти Таро. Вони прям намалюють лінійку і покажуть картинку, яка буде відповідати дійсності. Або, наприклад, ви вибираєте між партнерами, або вибираєте, чи залишатися в цих стосунках, або ні. Тобто на ці всі запитання карти Таро класно відповідають. Але бувають ситуації, коли, наприклад, ви щось бачите, що стосунки розвиваються не в тому напрямку, наприклад, він вам не подобається. Да, карти Таро дають пораду, але чому розклади Таро дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вони здійснюються? Тому що ви не міняєте свою поведінку, ви її не змінюєте. І тому, якщо ви будете робити ті самі дії, то вони приведуть до того ж результату. І тому карти Таро, вони дають ці відповіді, і ви можете заглянути в майбутнє і подивитися, як воно буде розвиватися. Що ж, якщо все ж таки вам не подобається ця картинка, або, наприклад, ви розумієте, що партнери змінюються, а сценарії ваших стосунків, вони однакові. Тобто, начебто людина змінюється, а все починається класно, а потім якось закінчується не так, як вам подобається, розривом. Або, наприклад, чоловік не бере відповідальність на себе і не, там, не пропонує одруження, або поступово ці стосунки руйнуються. І якраз уже відповіді на ці питання ви можете побачити в вашій даті народження, тому що там закладені певні енергії, певні програми, певні уроки. І, скоріш за все, ви не проходите якийсь урок або якась енергія йде в мінус, і ця якість, яку ви проявляєте у стосунках, вона грає з вами, ну, таку злу, злий гумор, знаєте.
І третій варіант – це кармічний розбір, коли ми беремо кармічний менеджмент і ми ще глибше занурюємося в проблему. І ми роз-, починаємо розбиратися, чому саме такий партнер, що цей партнер для вас символізує, що він вам показує, чому у вас не складаються а, стосунки. Неважливо, з цим партнером ви можете змінювати їх, але стосунки все одно не будуть складатися. Або якщо, наприклад, ви самотні і не маєте стосунків, то ми можемо глибинно докопатися до причин, чому у вас них не, їх немає і що зробити для того, щоб це змінити. Тож, три інструменти, які я використовую: Таро, дата народження, матриця долі і кармічний менеджмент. І, а вже ж, я їх всі поєдную, і це класно, в деяких консультаціях це взагалі крута тема, коли їх об'єднати, коли ми не просто поверхово дивимося, що відбувається в ваших стосунках, а коли ми занурюємося і ми розуміємо ту ціль, яку ми хочемо досягнути. Ми хочемо досягнути, наприклад, гармонійних, стабільних, довготривалих стосунків, і ми працюємо над цим на глибинному рівні за допомогою підказок, які є у вашій даті народження, за допомогою кармічного менеджменту і бачачи ситуацію на сьогоднішній день. Тож, якщо вас це зацікавило і якщо у вас є запитання по одному з цих е, напрямків консультації, то пишіть мені в директ свої запитання, і е, я вам підберу найкращий спосіб, як допомогти вам отримати те, що ви хочете, бути щасливими у фінансах, у здоров'ї, у стосунках, у всьому, у тому, щоб виконувати своє призначення і стати абсолютно щасливим.